Розкрити усі принади та особливості південного регіону прагнуть жителі Заходу. На Херсонщину із триденним візитом прибули представники Львівського центру інформаційних досліджень «Меридіан», з якими наші журналісти вже встигли познайомитись під час пасхальних канікул. Минулого разу західні мас-медіа, блогери, представники співочого молодіжного гурту «Хочу ще» та військові кореспонденти з'явились у Таврійському краї з волонтерською місією. Під час свого пасхального десанту львів'яни встигли познайомитись із настроями та деякими особливостями містян, а ще побувати у військових прикордонних частинах, куди до Великодня привезли гостинці та подарунки від галицьких господинь.
Я особисто приїхав підтримати своїх колег, дізнатися про те, що необхідно зараз, які зараз настрої, передати привітання з рідного дому, зрешті-решт, тому що в складі підрозділів служить багато вихідців із Галичини, з Волині, з Тернопільщини.
Минула подорож переконала західних гостей, херсонці є справжніми патріотами, а Велика Південна область має високий потенціал у розвитку як медійного, так і туристичного напрямку. Тож головна мета повторного візиту – намагання поділитись власним досвідом у рекреаційній та курортній сфері, а також простягти руку допомоги та підтримки у нелегкий військовий час. За словами організаторів, Львівщина нарешті має дізнатись про неповторність та принади Таврії.
Оці низові ініціативи, вони завжди спонукають, вони завжди дають поштовх до уже ініціатив на рівні держави, на рівні державних органів, на рівні галузевих якихось структур, на рівні бізнесу, на рівні туризму, зрештою. Львів'яни відкриють для себе Херсон. За львів'янами приїдуть поляки, за поляками німці. Це вже буде туризм. Я вважаю, що Херсонщина заслуговує на ширше висвітлення інформаційне і заслуговує на активну участь, власне, різних туристичних, скажімо, кампаній в цьому, тобто, власне, участь представників туризму і зацікавлення з їхнього боку саме Херсонщиною, тому що є що показати, подати це маркетингово, зрештою навчитися подавати це маркетингово.
З метою подальшої співпраці та налагодження дружніх контактів представники «Меридіану» вирішили запросити активних херсонців і до себе. Так, з 1 по 3 грудня проводитиметься інформаційний захід «Таврійський десант». Відтак зможуть познайомитись з культурою західного регіону та презентувати власну професійну діяльність представники туризму, ЗМІ та військові волонтери. Про подробиці та результати цієї межрегіональної подорожі усі охочі дізнаються вже незабаром.
Моя ідея полягає в тому, щоб на базі Асканії Нова зробити центр туризму, куди автотуристи автобусами будуть з'їжджатися, і потім їдуть там зелені хутори, гейзери.
Я вже повертаюся до нашого таврійського десанту і з гордістю кажу нашого, тому що це спільна ініціатива львів'ян і херсонців. І пізніше виникла ідея, буквально протягом 2 тижнів ми спромоглися її організувати, підтримка херсонців, підтримка наших військ під Кримом.